Запитання «хто я і який я» насправді мають глибоке і фундаментальне значення. Вони стосуються нашого самоусвідомлення, нашої особистості і нашої ролі у житті. Пошук відповідей на ці питання допомагає краще розуміти себе, а відповідно краще розуміти те, чого ви хочете, чого ви не хочете, як ви хочете жити, а як ви не хочете жити. Чому важливо задуматись над тим, хто я і як добре я себе знаю або не знаю? Та тому, що самоусвідомлення – це основа нашого життя. Кожна людина, кожен з нас має свої унікальні риси, має свої таланти, здібності, певний набір переконань, цінностей, світоглядів. Кожна людина – це такий унікальний, особливий світ. Розуміння себе допомагає усвідомити свої сильні і слабкі сторони, визначити, що дійсно вам приносить радість і задоволення, а що не приносить, і важливо це максимально прибрати з свого життя. Для того, щоб розуміти власні потреби і бажання. Тому що поки ми їх не усвідомлюємо, ми не можемо усвідомити ті потреби, які не є зараз закритими. Відповідно, ми не можемо йти в розвиток і шукати шляхи того, як цей внутрішній дискомфорт прибрати, так? Тому що незадоволені потреби – це такий рушій прогресу, так? Коли мене щось не задовільняє, я відчуваю, мені чогось не вистачає, так? То я починаю, і я розумію, що саме, тоді я починаю і можу думати про те, що я можу зробити, щоб це змінити. І це такий, якби акумулятор розвитку, так? Людина виходить із зони комфорту умовної, йде в дискомфорт, йде в зміни для того, щоб задовольнити якусь свою потребу. Також важливо розуміти, хто я, для того, щоб будувати стосунки з іншими людьми. А це стосунки із партнером, це стосунки з дітьми, батьками, колегами, друзями і просто людьми у зовнішньому світі. Для того, щоб будувати щасливі, здорові стосунки, треба спочатку розуміти, які стосунки мені потрібні і чого я взагалі хочу від інших людей. Якщо ми не знаємо, хто ми, наші рішення можуть бути хаотичними, вони можуть бути навіяними, чужими, не нашими. І ми можемо відчувати, відповідно, невдоволення власним життям, можемо відчувати себе нещасними і при цьому не розуміти, що саме не так. Усвідомлення себе – це перший крок до того, щоб отримати свободу бути собою.